Повідомили деталі викриття на Волині схеми уникнення від мобілізації. Так, в її організації підозрюють двох лучан – п'ятдесяти трьох та сорока дев'яти років. В рамках слідства відбулося понад двадцять обшуків, зокрема у лікарнях, медико-соціальних експертних комісіях МСЕК, військово-лікарських комісіях В Л К і районних та міських терцентрах комплектування і соцпідтримки Т Ц К. Про це шістнадцятого жовтня повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони. Так, під час обшуків виявлено та вилучено сорок тисяч доларів США, сім тисяч євро, мобільні термінали, комп'ютерну техніку, документи та інші речові докази. Встановлено, що спільники підшукали охочого покинути країну під час війни чоловіка та пообіцяли вплинути на медиків та службовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки задля формування фіктивної історії хвороби і подальшого надання клієнту відстрочки від призову під час мобілізації, йдеться у повідомленні. Наразі підозрюваним обрано запобіжні заходи. Крім цього, перевіряється причетність до схеми інших осіб.